Підтвердження цієї інформації заявив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Він підкреслив, що українські військові успішно знищили російські літаки А п'ятдесят та Іл двадцять два в районі Приазов'я. Він висловив вдячність повітряним силам за відмінно сплановану та виконану операцію. Я вам нагадаю, що літак А п'ятдесят – це літак далекого радіолокаційного виявлення та управління, створений на базі військово-транспортного літака Іл сімдесят шість. А п'ятдесят у буквальному сенсі це очі російських військових, оскільки він здійснює, ну, його основна функція – це розвідка. Він дає цілі вказівки російським винищувачам та наводить ракети. Вартість однієї такої машини складає понад триста тридцять мільйонів доларів. Ну а наступна ціль Іл двадцять два М – це повітряний захищений пункт керування, а також літак радіотехнічної розвідки.